Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – спілкування, умови взаєморозуміння. З ким ти спілкуєшся в школі? Так, в школі ви спілкуєтеся з друзями зазвичай, вчителями. А з ким вдома? Вдома ви спілкуєтеся зі своєю сім'єю. Навіщо ж людині потрібне спілкування? Спілкування потрібне для того, щоб повідомити інформацію або дізнатися якусь нову інформацію. Тобі постійно доводиться спілкуватися зі своїми рідними, друзями, однокласниками, учителями та іншими людьми. Без спілкування ти не обходишся жодного дня. Спілкування – це місток між людьми, завдяки якому вони отримують інформацію, обмінюються думками, враженнями, намагаються порозумітися. Як люди можуть спілкуватися між собою? Люди можуть спілкуватися між собою усно, так? Тобто із уст в уста, тобто просто говорячи. Далі, наступний хлопчик як може спілкуватися? Він спілкується за допомогою мобільного телефону. А третій хлопчик, правильно, він користується листуванням електронною поштою. Спілкуватися можна усно чи письмово. На відстані можна користуватися телефоном або користуватися інтернетом. Ви вже знаєте, що є дуже багато різних соціальних мереж, меседжерів, за допомогою яких ми можемо з вами спілкуватися. Зараз навіть є функції відеозв'язку, коли ти можеш побачити на екрані ту людину, з якою ти спілкуєшся. Так само, як дітки під час дистанційного навчання бачать своїх учителів на екрані і працюють із ними. Спілкуються також поглядом, посмішкою, виразом обличчя, жестами, рухами голови, потисканням рук. Щоб знайти взаєморозуміння з співрозмовником, потрібно вміти спілкуватися. Якщо ти вмієш спілкуватися, то не трапиться сварок, суперечок, непорозумінь. У тебе і у тих, з ким ти спілкуєшся, буде гарний настрій. Допоможуть знайти взаєморозуміння з людьми слова ввічливості. Доброго ранку, добрий день, до побачення, дякую, вибачте, перепрошую, будь ласка та багато інших. Спробуй назвати ще кілька.
Розгляньте малюнки, прочитайте і обговоріть, як потрібно чинити, щоб знайти взаєморозуміння із співрозмовником. Під час розмови проявляй увічливість, увагу, доброзичливість. Поважай співрозмовника. Наступний, будь ласка. Уважно слухай, не перебивай, не виявляй свого поганого настрою, висловлюйся чітко і зрозуміло. Поглянь, перший малюнок дівчинка кричить, перебиває, а на другому малюнку хлопчаки весело спілкуються. Дотримуй правил спілкування, і ти знайдеш взаєморозуміння із співрозмовником. Продемонструйте, як можна без слів привітатися, а попрощатися. Як можна повідомити, що сподобалося? Правильно, привітатися ми можемо помахати рукою, так? Попрощатися також можемо помахати рукою або нахилом голови. Так, привітатися або попрощатися. Повідомити, що щось сподобалося, показати клас, так, пальчиком. Виявити своє незадоволення, як? За допомогою жестів обличчям і повернути голову в сторону. Продемонструвати своє здивування, ану спробуйте. Як можемо заперечити щось? А як ви покажете, що вам сумно? Добре. Чому ж в народі кажуть, що маєш казати, наперед обміркуй? Правильно, так кажуть, тому що коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, треба спочатку обдумати, про що ви будете казати, щоб ці слова не нанесли шкоду ні вам, ні людині, з якою ви спілкуєтесь. Молодці, діти, ви виконали завдання нашого уроку. До наступного уроку підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!